Ти працюєш в прокуратурі як давно?
Е, не так давно, до цього працював в поліції.
Працював в поліції. Я- Які у тебе, яке у тебе любиме преступлення?
Е, ну, те, з чим я частіше всього стикався, напевно, крадіжка.
Крадіжка?
Так.
Е, а скільки можна по- получить зараз за крадіжку?
Ну, до п'яти років позбавлення волі.
Ти багато людей посадив?
А слідчі ж не саджають людей. Судді вирішують питання.
Угу.
Але якщо так.
Ну, а бувають злопам'ятні люди, які запомнили, хто, хто їм помог сісти в тюрму. Вам не страшно, кстати, вообще, коли ви в тюрму когось сажаєте? Це ж люди, які будуть сидіти в тюрмі. У них все, їм піздець, їм все одно. Типа, вони...
Ну, я, я відкрию, <laughs> може, я відкрию для тебе Америку, але частіше всього ті люди, яких ти відправляєш ніби за грати, вони просто сплачують штраф і їздять з тобою на, на, далі по маршруту.
Не, не буває таке, що вони охотяться на вас? На роботу. <laughs> Дальше на роботу в поліцію з тобою їздять. А бувало таке, що ти зловживав трошки полномочиями?
Ти, що ти маєш?
Ніколи. Дружина каже, а, конечно, конечно.
А що ти маєш на увазі?
Ну, не знаю, дивись, наприклад, ти е, їдеш за рулем,
Да.
но ти не помниш, пив ти или нет.
<laughs> Ні, такого не було, у мене табу. Після одного разу я більше.
Після одного разу, як я от, еле отмазався, і більше ніколи. А довго ти проработав в поліції?
Коли я...
Поліція взагалі прикольна робота, мені здається. Є же по-любому якісь історії. Оттуда уходять, кстати, коли вже організму піздець, я знаю. Ти так і пішов?
Ну, я і ледве сюди прийшов, скажу.
<laughs> І, да, двадцять вісім. Ну, це понятно. А є якась сама класна історія у тебе з поліції, яка у тебе лежить в заначці, може, ти її розказуєш завжди, коли ви п'янствуєте з друзями?
Ну, таких багато, ти скажи напрямок, в якому рухатися, я тобі скажу, що в мене є. В загашниках, в загашниках багато всього.
Напрямок, в якому рухатися?
Просто не все можна розповідати. Тим паче на публіку, тим паче на YouTube.
<laughs> Хорошо, давай так.
Зайдете до мене окремо до кабінету.
А якщо ми удалим цю частину із відео, оставимо тільки голос твій, який змінимо. Отак ти будеш розмовляти на відео.
Тобі на слово можна вірити тобі?
Ну, все отсутрирую. Ну,
Як паркуриста, паркуриста вірю.
дивись, давай так. Якщо я буду вибирати між тим, щоб відео сто тисяч переглядів набрало, і твоєю кар'єрою. Ну, хорошо, розкажи просто якусь веселу історію. Може, ти когось хуярив в маленькій комнатушці вашій? <laughs> Ну, я не знаю, може ви цим займаєтесь. А чим твоя е, дружина займається?
<laughs> Хай вона сама скаже.
<laughs> А чим ви займаєтесь? Во-первых, як я що пропустив момент знайомства, а як чоловіка звати? Як, як це звати? А?
Роман, Роман, Рома.
Роман. Настоящее имя? Или ты под прикрытием? <laughs> Прийшов. Прийшов. Може, може я під слідственними діями якимось знаходжуся, я не знаю ніхуя. А вас як звати, пані дружина прокурора?
Тетяна.
Тетяна, дуже приємно. А ви чим займаєтесь?
В поліції працюю.
Що-що?
В поліції працюю.
В поліції. А яка у нього сама зашкварна історія його з поліцією? <laughs>
Їх дуже багато.
А ви на роботі познайомились, кстати?
Так.
Типа, і... А як...
Служебний роман, да.
А як в поліції фліртують? Типа, ти протягуєш руки, які вже в наручниках.
П'ють каву разом.
М- можеш сняти.
Все.
Да? А ви давно разом?
Чотири роки.
Чотири роки. Який найважчий рік був?
Перший.
Перший? Чого?
Не знаю.
Притірка.
Притірка?
Да.
А з чим важко миритися? У тебе є якісь твої штуки, з якими важко смиритися?
З голосом.
З голосом? <laughs> Він командує тобою.
Страшно іноді було.
Ну, він може по привичці крикнути: рівняйсь, шикуйсь, да, ти спиш в постелі, і тебе трошки передергає цієї хуйні. Е, а а у, у неї є якісь риси, що ти от довго не міг? Ну, типу, що вона не мама твоя, наприклад.
І вона любить декілька разів підряд прати одні й ті самі речі просто іноді.
Одні і ті ж речі розповідати?
Ну, ні, стирать.
А, стирать?
Да.
Це називається носить вещи. <laughs> Ти одну і ту ж вещь дохуя раз стираєш обычно. Я понял, в прокуратурі охуевшої зарплати, блядь. Він такий, я ненавижу, коли стирають ці речі постійно. Я люблю. Один раз одів, потім викинув нахуй, купив нове.
Ну окей, я.
Ну окей. Мені тут жалость не надо. <laughs> Не хочеш, не надо. Е, хорошо, е, давай, кажи, я Богдан, ти?
Олесь.
Олеся, оплески Олесі. Давай, Олеся.
Так. Відсосала на катамарані серед Дніпра.
І ще раз все скажи.
Відсосала на катамарані серед Дніпра.
Відсосала серед Дніпра.
На катамарані серед Дніпра. Йому
Ваня, ти сняв її? Де Ваня? Е, слухай, во-первых, респект. <laughs> Вот это, вот эта дівчина, да? Она захотела така, мені похуй, я до суші терпіть не буду, блядь. Катамаран так катамаран. Дорогі катамарани нынче.
сімсот п'ятдесят гривень.
Я понял. Це твої
М.
Так, так.
сім мужиків. І ще рядом сидить. Було б смішно, якби вона сказала, ні, не сім. Вот это він би охуєв.
тридцять сім сорок два.
Слухай, класно, я даже не знаю, це порада якась треба. Продолжай так делать кожен раз. Кожен раз. Я считаю, це охуенно, молодец. Вот это, вот это досвід.
Уровень.
Ну да, уровень. Ти так і казав, вот это уровень. <laughs> На катамарані єдине, що видно ж все сильно, да?
Ні.
<laughs> Тебе оцей катамаран-палатка, який накритий.
Було ще, було ще дві собаки, ми їх кинули покупатись.
У, у вас було дві собаки?
На катамарані. Ми їх кинули покупатись.
Ви кинули собак покупатися, а самі...
Угу.
Охуенно. <laughs> Я не знаю, я не знаю, як еще комментировать. А, а у него есть история, типа, отлизав на катамаране или нет?
Да, нема.
Не. Не?
М-м.
Ничего, братцы, на следующем катамаране. <laughs> Треба ж якось равняти. А?
Часи закінчились. <laughs>
А ви, а, <laughs> часи закінчились. У, у тебе є, у тебе було, типа, до скольки-то ти робиш кунілінгус, типа?
Да, да, да.
А скільки ти сорок два зараз ти, да? Якщо я правильно все понял. То есть ти до сорока десь цим займався?
Так. М, Чого до сорока?
Та не знаю, типу.
До тридцяти.
Що до тридцяти?
А, а ви, ви давно разом?
Років е, вісім, дев'ять.
Сім.
Вона сама себе зараз тільки що переспорила. Е, а де катамарани ви брали?
На Русанівці.
На Русанівці.
Ми там живемо.
Ну, заебись. Так, а серйозно, це, а наскільки треба відпливти від берега, щоб з айфона не можна було це все зняти?
Блін, ми пливли буквально метрів скільки? п'ятнадцять. Боже, це ужас.
Бля, їбать, вам ще похуй було.
Там стільки було людей, що це жах, це було соромно, але так вийшло.
Це, це пасіньки?
Ні.
Гормони грають просто.
Ні.
Ніхуя себе, що ти їх посипаєш? Я хочу купити так, свої точно таке, що от один в один. Що добавлять? В овсянку, в кофе, скажи мені просто.
Доброти трошки.
Доброти? Що, а що ти такого доброго делаешь? Класно.
Ко- Коліні лінгу.
Ти даже слово неправильно сказав, хуй хто повірить. Хоча, повірим, того, що людини до сих пор дикції нема. Коли Конечно, коли лизав тридцять хвилин. Було таке, що після кунілінгуса дівчина з тобою хоче поговорити, а ти два слова не можеш сказати. Я понимаю это. Коли отут болить, да? Ти до тут этой боли делаешь. Ми всі тебе понимаем, мужик.
А, мене звуть Катя.
Катя, дуже приємно. Ну, тут близько. До всіх я так ходити не буду.
По-братски.
Да. Е, Катя, з ким ти сьогодні?
А, с парнем и подружкой.
З парнем і подружкою. Ну, він тебе так тримає, що в мене сомнений не було. Да, вообще, то...
Это друг.
А?
Это друг.
Друг?
Друг.
Ну, рука у тебе на геніталіях, який це друг? Що це за дружба?
А?
На нозі, на, на, на геніталії.
Ні?
Ні, ні, ні. Поки що ні.
На геніталії не можна, да? Ще? Треба ще, щоб вона налівок цих випала.
Так, так, чекаю.
Скільки налівок треба, щоб дійшло до того, що ти хочеш?
От дві.
<laughs> Дві осталось, я понял. Ну, посеред концерту ви йдете секунд на тридцять, судячи з твого виразу обличчя. Щоб зайнятися сексом, поки ти штани знімаєш, ну, все, все закончилось, давай дальше.
Ну, чуть подовше. Ну, тридцять дві.
тридцять два. Та це нормально. Я, я считаю, що мужики довго сексом не должны займатися.
тридцять чотири точно буде.
Мужик должен быть э, работяга, він должен, він должен работать для сім'ї, заробляти деньги. Этот мужик, який всю ніч трахається, він ще багато не заробить. Да, він заїбався. Як він цілий день буде заробляти, якщо він цілу ніч їбався? Це ж самі бідні сім'ї, от ті мужики, які всю ніч їбуться. А, а ви давно разом дружите?
Е, ну, недовго.
Недовго.
Я не пам'ятаю.
Хто був ініціатором дружби?
Я.
Да?
Так.
Ну та, ти тяжелый, блядь, вона тебе не могла снять, скоріше за все, з себе. Так і подружились. А де ви познайомились?
Е, в інтернеті.
В інтернеті? А що, як зараз в інтернеті знайомляться? Що ти написав? Яка у тебе фраза?
Я вже не пам'ятаю.
Mm. Конечно. <laughs> Конечно. Щоб мужик знайомився експромтом в інтернеті. Ні, він собирає колегію мужиків і вместе з ними продумує всі фрази. Ну давай навскидку.
Так і було.
Серйозно?
Да. У нього три друга йому советували.
О.
І подруга.
Ну. А, <laughs> і подруга ще, я понял. Так, а, а що ти писав?
Та не пам'ятаю я вже, це ж не я вибирав, це ж не я писав.
Ага.
Це колега писав.
<laughs> Я правильно понимаю, ти з друзями тусувався, пішов спать, вони взяли твій телефон і намутили ти дівчину, или що? Так було?
Ну, щоб ви розуміли, та подруга тоді не була просто подругою.
А,
Було більше, ніж подруга.
блядь, я сейчас запутаюсь. То есть, получается, твої три друга і твоя дівчина шукали ти дівчину, блядь? Мені здається, от это чоловік і не справився, да? Коли йому дівчина дівчину шукає. Вот это... <laughs> Ви давно вместе дружите?
Місяця три.
Місяця три. Понял. За що ти, за що вона тобі подобається?
М, За розум.
Ну, давай.
За розум? А, ну, примір от інтелектуального, чого, що вона ти казала.
Я його виправляю, коли він неправильно наголос ставить.
Да, мужикам це більше всього подобається.
А ще вона код класно пише.
Продовжуй. А?
Код класно пише.
Код класно пише. Вона програміст?
Так. Я, я теж.
А ти теж? О, я просто ви виглядаєте як діти. Ви со скільки програміруєте, блядь? З семи років? Це всі діти, яким відкрили Google і такі, навчіться програмувати, вам за образование ніхто не заплатить.
З п'яти.
А скільки вам років? Ви достатньо молодий, щоб сказати.
вісімнадцять.
Ти вісімнадцять. Бля, йобнуться, сука, ну діти пішли. Ти двадцять дев'ять намагаєшся вирішити, ким бути в цьому житті, а тут людина вісімнадцять класно пише код. Офигеть. А тобі?
двадцять два.
двадцять два. Ви в одній компанії працюєте, или що ви робите?
Поки що ні.
Угу.
Можливо, пізніше.
Все впереді.
Угу, я понял.
Ми вчились в одному університеті.
Угу.
В К П І.
Вчились? Ти вісімнадцять. Ти що, закончила його, блядь, вісімнадцять? Ти закончила вісімнадцять ка пе і?
Вона швидко закінчила.
Геній розуму.
Понятно. А, а, а ти, е, що тобі подобається в твоєму к- к- кобелі?
А,
Довго, довго. Ти намагаєшся негативні риси прибрати і вспомнити щось хороше. Ну, мені подобається, коли він виходить з кімнати, щоб попердіть, да, да. А не накриває мене одіялом, блядь, і мучить. Є і такі стосунки, народ. Є такі стосунки. Є такі стосунки, де хлопець каже: я йду срать, двері не буду закривати, хуй ти пройдеш по коридору. <laughs>